Виїхали на місяць з рідного Стаханова, що на Луганщині, а повернутися назад вже не змогли. Оксана Стрільцьова разом з мамою, донькою, сином та другим чоловіком, коли почалися активні бойові дії, змушені були залишати рідний дім, машину та власний бізнес. Найважче, кажуть, було покинути близьких, адже батько дітей залишився вдома, аби хоч якось вберегти будинок.
Понятное дело, что уже надежды на то, что это все закончится, она пропала. И мы поняли, что надо ехать хотя бы пособие переоформлять и пенсии. Мы ж ни пенсии не получали с июля месяца, ни детских денег, ничего вообще не получали.
Спочатку родину доправили до столиці. Там Оксанина донька Вікторія вступила до вузу і залишилась проживати в гуртожитку. Надати житло в Києві усій сім'ї не змогли, тому їх відправили у Вінницю, а вже після на Закарпаття. Прожили півроку в готелі у Сваляві. Нині мешкають на Тячівщині у Тереблі. У будиночку всі умови. У кожного своя кімната, є й ванна, і кухня, власне подвір'я. З їжею та одягом допомагають місцеві жителі.
Пожалуйста, яйца бери, ничего, получите, отдадите. Потому что, понимаете, по-любому при всей том, что это мы не выкручиваемся. Вроде бы, ну, нельзя сказать, что, ну, может быть, пока вот немножко посадка и все. Так, то я то грунт брала тоже, чтобы хоть немножко как-то землю, хоть что-то, что просло. Какие-то удобрения, хоть инструмент. Давайте так рассуждать, ведь у нас ничего.
Щодня бабуся Лариса Гладких порається на городі. Уже посадила картоплю і навіть огірки з помідорами. Та найбільше тішиться жінка своїми квітами, адже вдома Лариса Іванівна мала великий сад.
Мы сейчас говорят, вот вы ж тут не будете жить, но мы не будем, но мы уедем, они все равно останутся. А сейчас они радуют нас.
Онук Лариси, одинадцятирічний Володимир, після приїзду в Тереблю відразу пішов навчатися до місцевої школи. Найбільше любить уроки математики та фізкультури. Уже знайшов друзів, проте зізнається, все ще сумує за рідним домом.
У мене тут мало друзів. Після школи я гуляю тут і один хлопчик теж живе. У мене вдома і тато, друзів багато.
У школі вчителі до Валерія ставляться з розумінням. Кажуть, спочатку українська мова та література хлопцю давалися складно, але тепер навіть знає закарпатську говірку. Шкільний колектив також допомагає родині продуктами та одягом.
Ми збирали допомогу в АТО, і в нас залишилася консервація у скляних банках. Так що ми ці всі продукти передали їм. Я думаю, що вони заслуговують на таку малесеньку увагу до них.
Оксана роботу ще не знайшла. Щойно повноцінно запрацює місцевий садочок, жінка хоче влаштуватись вихователем. А чоловік Оксани вже на роботу влаштувався. Працює фрезерувальником на місцевому заводі. Коштів поки що вистачає, бракує, кажуть, лише власного дому. Родина сподівається, що їм нададуть земельну ділянку та вигідні умови для отримання кредиту. Бо теперішнє житло у них хоч і комфортне, але тимчасове. А повертатися додому родина не планує.
Ну, скучаем, конечно, за домом, хотим вернуться домой, но только в том случае, если там будет Украина.